Одеса – місто з унікальною естетикою, що підлаштовується під кожний сезон. Осінь прийшла на заміну літу, принісши свою чарівність. Пропоную дізнатися, яка пора року, на думку місцевих, пасує Одесі найбільше. Осінь – це особливий сезон. Місто наповнюється різнокольоровим листям, тихі вулички стають ще затишнішими, а морський бриз холоднішим.
Е, Загалом погода в Одесі мені подобається п'ятдесят на п'ятдесят. Наприклад, коли на дворі штиль і просто гарненько лежать листочки, то мені дуже подобається. А так, е, дуже великі перепади погоди і клімату загалом на мене дуже впливають. Я це відчуваю, і самопочуття через це в мене погане.
Весною тут квітнуть каштани. В літню спеку море рятує своєю прохолодою. Восени парки забарвлюються в золото, а взимку старовинні вулиці міста зігрівають десятками затишних кав'ярень навіть у лютий мороз. Кожна пора року – можливість відкрити для себе Одесу по-новому.
Одеса взагалі особливе місто, яке має свій неповторний шарм, і кожна пора року тут теж особлива. Але, на мою думку, весна, мабуть, все-таки найпрекрасніша та найулюбленіша моя пора, адже все навколо починає розквітати, більше людей з'являється на вулиці, всі радіють, скоро закінчення сесії, канікули, так що весна взагалі топ.